Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Божественна комедія». Автор Данте Аліг'єрі. Твір складається з трьох частин. Частина перша. Пекло. Головний герой твору Данте у зрілому віці опинився в похмурому лісі. Він спробував дістатися до гір, позолочених першими променями сонця, але безуспішно. У лісі Данте з'явився дух Вергілія, честь і світоч усіх співаків землі, який пропонував вирушити у подорож через пекло та чистилище, щоб дістатися заповітного раю. Данте боявся вирушити в дорогу, але дізнавшись, що за нього замовила слово Беатріче, його кохана, яка померла в юності, він погодився пройти усі кола пекла. Біля воріт пекла Данте розповів свої страхи Вергілію, але той відповів, що тут страхам не місце. Взявши Данте за руку, він повів його всередину, де їх оглушили зітхання, плач і несамовитий крик. Герой дізнався, що тут виявляються ті нікчемні, яких не візьмуть ні Бог, ні супостати Божої волі. Підійшовши до річки, Данте помітив старого Харона, який перевозив душі померлих на інший берег, де розпочиналося перше коло пекла Лімб. Він був місцем, у якому тужили душі нехрещених немовлят і тих, хто Бога шанував не так, як ми повинні. Тут Данте зустрів великих поетів та філософів – Гомера, Горація, Овідія, Лукана. Друге коло пекла, у якому господарював демон Мінос, було створено для тих, кого земне тіло кликало, і хто зрадив розум заради хтивості. Біля входу в третє коло пекла грішників зустрічав триголовий цербер, хижий і величезний. Під безперервним дощем і градом тут нудились душі обжерливих людей. Наступне коло пекла, яке охороняв звіроподібний демон Плутос, служило місцем ув'язнення для скупців і марнотратних життів. У п'ятому колі Данте побачив змучені душі загублених лінощами та гнівом. Незабаром перед мандрівниками постало місто Діт, вхід до якого охороняли полчища демонів. Після нетривалої розмови вони пустили всередину відважних мандрівників. Тут Данте зустрів медузу Горгону, але, попереджений Вергілієм, вчасно встиг заплющити очі. Жахливо побачити обличчя Горгони, здатної назавжди засліпити людину.
У шостому колі Данте зустрів душі єретиків. Вергілій пояснив своєму супутнику, як влаштовані решта три кола, розташовані в нижньому ярусі, біля самого центру землі. На варті сьомого кола стояв дикий і злісний мінотавр. Кривавий вируючий потік пожирав тут тих, хто насильство ближньому завдав, а зверху їх обстрілювали з луків кентаври. У другому поясі сьомого кола Данте зустрів лише колючі рослини, до яких були зведені душі самогубців. У третьому поясі сьомого кола нудились богохульники, на чиї непокірні голови опускалась завірюха вогненна. Вергілій пояснив Данте, що незабаром їм належить спуск до центру пекла. Перед мандрівниками із бездонної прірви з'явився Геріон, пекельний стражник восьмого кола, де жорстоко каралися ошуканці. Вони сіли на його спину і помчали на дно прірви. Восьме коло пекла складалося із 10 злих щілин, глибоких ровів концентричної форми. У першому із них біси били батогами спокусників і звідників. У другому рові перед мандрівниками постали натовпи влиплих у нечистоти підлабузників. У третій щілині каралися святокупці, служителі церкви, які торгували за життя церковними посадами. Тіла їх були затиснуті величезними валунами, а п'яти охоплені полум'ям. Наступний рів належав віщунам і ясновидцям, кожен з яких був дивно скручений у тому місці, де зазвичай були груди. У п'ятій щілині восьмого кола корчились від мук душі хабарників, занурені у киплячу смолу. В шостому рові йшли натовпи грішників неспішним кроком, без надії, у сльозах, стомлено рухаючись уперед. Це були лицеміри, одягнені в свинцеві плащі. Сьома щілина служила в'язницею для злодіїв, де їхні тіла спопеляли і розвалювались на шматки, щоб потім знову зібратися в тіло. Така кара тривала нескінченно. Восьмий рів призначався для лукавих порадників. У дев'ятій щілині всім, хто зачинає розбрат, сатана дробив голови, відрубував вуха та носи. Фальшивомонетників чекала сумна доля в останньому рові восьмого кола пекла, де вони страждали на смердючу коросту.
Данте та Вергілій побачили стрій гігантів, які були покарані тим, що не могли поворухнутися. Мандрівники дісталися колодязя, де новий велетень Антей виник із темної улоговини. Вергілій задобрив його, і велетень переніс їх у провал, де поглинений Юда тьмою граничною, і там же був Люцифер. На дні криниці знаходилось крижане озеро Коцит, в якому синіли душі грішних із льоду. Це було останнє коло пекла. Тут страждали душі зрадників. У центрі крижаного озера розташовувався триликий Люцифер. В одній його пащі був Юда, в другій – Брут, а в третій – Касій. Їхні гріхи були набагато гірші від усіх інших. Вергілій повідомив Данте, що їхня подорож колами пекла добігла кінця, і тепер вони можуть побачити небеса. Частина друга. Чистилище. Мандрівники вийшли на пустельний берег, і Данте був дуже радий знову бачити сонячне світло. Вони зустріли човен, керований прекрасним янголом, який привіз до підніжжя гори душі померлих людей. Серед них були грішники, які встигли розкаятись у своїх безбожних вчинках перед смертю, відважні воїни, що загинули в бою, нещасні, що померли насильницькою смертю. Данте замилувався нічним небом, коли з'явились на ньому три яскраві зірки, що запалили навколо небосхил, символ віри, надії та любові. Вергілій та інші тіні не потребували відпочинку, тоді як знесилений Данте провалився у глибокий сон. Прокинувшись, він був дуже здивований і наляканий. Яскраво сяяло сонце, і море розстилалося перед очима. Вергілій розповів, що поки поет спав, з'явилася свята Лючия і перенесла його до входу до чистилища. Янгол, що охороняв ворота в чистилище, накреслив на лобі кожного з них літеру «Р», слід від якої мав зникнути із поступом до вершини скелі. Чистилище було також поділено на частини – кола. У першому колі були християни, горді серцями. Великі кам'яні брили давили їм на спини, і трималися вони з останніх сил, згинаючись під великим тягарем. Однак тіні співали хвалу Господу і просили наставити людей на шлях правдивий.
Друге коло чистилища призначалося для душ, що заздрили, які тут були позбавлені зору. Несподівано у вічі Данте вдарив новий блиск. Вергілій пояснив, що до них наближається янгол сказати, що шлях відкритий. Так мандрівники опинилися в третьому колі, призначеному для очищення душ, отруєних гнівом. Темний і подібний до ночі дим засліплював їх, змушуючи думати про лагідність і смиренність. Наступне коло чистилища було відведене тим душам, які за життя віддавались зневірі. У п'ятому колі знаходились марнотратники і скупці, а шосте коло призначалося для обжерливих. Їм судилось відчувати страшні муки голоду доти, доки щирі душі не покаються і не викуплять свої гріхи. Сьоме коло чистилища призначалося хтивим, що забули про людський закон. Свої душі вони очищали тим, що горіли у вогні та співали оди цнотливого життя. До цього моменту у Данте були стерті майже всі літери із чола. Він був готовий до того, щоб вступити у Господень ліс. Це був земний рай, у якому мешкало б усе людство, якби Єва не порушила заборону. Тут Данте зустрів свою кохану Беатріче, яка померла у віці 25 років. Вергілій зник, і його місце біля Данте зайняла Беатріче. З її допомогою поет зміг подивитись на всі 9 кіл пекла і 7 кіл чистилища і усвідомити, наскільки небезпечно грішити у земному житті. Беатріче попросила свого коханого, який був лише гостем у лісі Господньому, не забути описати все, що він тут бачив, для користі світу, де добре гнане. Частина третя. Рай. Поглянула Беатріче в небо, і Данте непомітно для себе став підноситись зі своєю коханою у небесні сфери. Весь простір раю небесного був поділений на небеса. Як пояснила Беатріче, небесні сфери обертаються кришталевим дев'ятим небом, першодвигуном. У рух їх приводять янголи. Разом з Беатріче Данте опинився у першому небі, небі місяця, найближчого до землі світила. Тут вони зустріли душі черниць, яких віддали заміж без їхньої волі. Одна з них розповіла поетові, що вони знаходяться на першому небі тому, що хоч і стали жертвами насильства, але не виявили належної стійкості.
На другому небі, Меркурії, мандрівників чекали душі праведників, що випромінювали особливо яскраве світло. На третьому небі під назвою Венера купалися в благодаті та радощі душі велелюбних. У четвертій небесній сфері Сонце Данте та Беатріче зустріли мудреців. Далі вони потрапили в п'яте небо, де в надрах Марсу, зіркам увитий з двох променів складався знак священний, тобто хрест. Данте почув чарівні звуки пісні, чиї слова він не міг зрозуміти, але насолоджувався мелодійним звучанням. Дивлячись на блискучий хрест, поет зрозумів, що це була хвалебна пісня Ісуса Христа. Шосте небо, планета Юпітер, була повна іскристої любові. Тут знайшли свій прихисток душі справедливих. З окремих блискучих частинок почали з'являтися літери. Данте склав їх у слова і прочитав біблійні вислови, а потім перед його очима постала постать орла, символ влади та правосуддя, що панувала на небесах. Беатріче закликала свого коханого рухатись далі, і вони піднялись на сьоме небо, планету Сатурн. Тут були душі, які присвятили себе служінню Всевишньому. Це місце було так далеко від землі, що Данте подивився вниз, здивувавшись, якою крихітною стала земна куля. Закохані рушили у восьме зоряне небо, де знайшли вічний прихисток великі праведники. Відкидаючи мирське благодатство, їм вдалося нагромадити духовні скарби, якими вони тепер насолоджувались. З Данте почали розмовляти апостоли Петро, Іван, Яків. Тут же поет побачив душу Адама, що випромінювала надзвичайно яскраве світло. Прибувши в дев'яте кристальне небо, Беатріче повідомила, що тут зібрано весь плід небесного кругообігу. Перше, що побачив поет у цій небесній сфері, крапку, що лила таке гостре світло, що він був змушений відвести погляд. Ця сліпуча точка символізувала собою Бога. Навколо неї кружляли вогні, із яких було створено всі 9 ангельських кіл раю. Беатріче розповіла Данте, де, коли і як були створені янголи. Завдяки їхньому безперервному стрімкому руху обертався і весь Всесвіт.
Закохані піднеслись до Емпірея, найвищої сфери, де Данте побачив свого нового наставника Бернарда, містика-богослова. Тим часом Беатріче, виконавши свою місію, повернулась на місце в раю. В центрі амфітеатру сиділа та, чиє обличчя з Христовим найбільше подібне – Діва Марія. Поруч із нею сидів Адам, Іоанн Хреститель, апостол Петро. Старець звернувся до Діви Марії із проханням, щоб вона допомогла Данте, а потім закликав поета глянути на гору. Коли той звів очі, він побачив надзвичайно яскраве сяйво. У нього не вистачало слів, щоб передати своє потрясіння та захоплення від побаченого. Так Данте знайшов найвищу з усіх істин, побачив Бога у його триєдності. Переживши момент найвищої духовної напруги, він знесилів. Однак пережите ним осяяння назавжди визначило його життя. Дякую за коментарі, вподобайки та підписки. Ваша підтримка – це джерело сили і натхнення. Особлива подяка спонсорам, котрі допомагають каналу фінансово. Це можна зробити через карту ПриватБанку, BuyMeACoffee або стати спонсором на Ютубі. Бережіть себе, підтримуйте ЗСУ та слухайте українською мовою.